І так, е- сонячний календар на четвертий та останній тиждень лютого двадцять п'ятого року. І ми якраз будемо, е, ну, перелістаємо на сонячний день, е, сонячний день е, на двадцять третє лютого неділя, одинадцятий сонячний день, дванадцятий сонячний місяць риби. Е, планета дня Сонце, схід нуль чотири тридцять, захід п'ятнадцять чотирнадцять. Добре. Угу. Я трішки помедленно зроблю. Ну, я так не буду акцентувати на конкретні е, факти. Треба просто ставте паузу, коли що це будете переглядувати. От і все. Хоча я хочу, звісно, перечитувати повністю цю статтю із astrology крапка com, але, блін, е, особо не хочеться. Особо тут не хочеться, але все одно, щоб було. Тому що мені на YouTube комфортніше <laughs> дивитись. Да. Тотем ласточка. Я хочу просто зробити е, сонячний календар на двадцять п'яте двадцять шосте роки, тому що доступні дані на, е, в astrology крапка com, так я ті дані я з astrology крапка com роблю, ну, составляю, да, беру. А статті там із rambler крапка ru і astrology крапка com. Ну, astrology крапка com там одна стаття на один день а, буде тривати максимум годину. <laughs> Да.